Приїхала співати за свою мрію. Юна Елла вслід за мрією стати співачкою вирушила разом із мамою до Луцька. Адже саме тут дівчинка бере участь у вокальному конкурсі «Співай за мрію два», який цього року всеукраїнський. І Елла з мамою приїхала на Західну Україну аж із Кривого Рогу.
Заради мрії подолали майже тисячу кілометрів. Аби взяти участь у конкурсі «Співай за мрію два», Ілона Кривченко разом із донечкою Еллою добу витратили на дорогу. До Луцька їхали аж із Кривого Рогу.
Добре, доїхали, е, їхали довго, але все нормально. Вчора в шість годин сіли і ось зараз приїхали, скільки це годин? тринадцять. Ну, але ж ми їхали ще з Кривого Рога, ми в два часа дня виїхали з дому, в час, тринадцять нуль нуль. Так, так що ми їдемо до вас співати.
Зізнаються, так далеко ще не бували. І взагалі Західна Україна для них в новинку. Отож ми вирішили влаштувати їм маленьку екскурсію. Розпочали одразу із залізничного вокзалу. Адже тут гостей зустрів один із шістнадцяти кликунів Луцька – Зустрічайко. Елла зізнається, бажання загадала і вірить, що воно здійсниться. Обов'язкове фото на згадку, і ми вирушили далі. Нам вдалося трішки привідкрити завісу і показати гостям маленьку частинку нашого міста. Замок Любарта, костел Петра і Павла, будинок, у якому проживала Леся Українка, лютеранська кірха, будинок з химерами та річка Стир. Старе місто Луцька наповнене духом давнини, зізнається жінка.
Відрізняється хоча б замок, хоча б ось цей будинок, брусчатка, тобто культура, це інша культура взагалі. У нас місто, здається, більш якесь сучасне, а ваше місто тут більш, вона така старовинна і десь там, коли проходишся, поринаєш якісь книжки, коли, які читала там про старі времена, про лицарей, про королей. <laughs> Цікаво. У таких містах, як наше, Кривий Ріг, у нас, мабуть, нема таких пам'яток.
Зустрічали всі, потім ми, коли пішли до замку, мені дуже це сподобалося. Уявила, що як принцеса, там було дуже красиво і як це незвично.
Опісля прогулянки містом на маленьку Еллу чекав її перший запис у телестудії. Перед камерами замість глядачів юна Елла співає вперше. Попри численні камери, дев'ятирічна співачка вела себе дуже впевнено, мов справжня зірка.
Ти просто мрій, просто мрій, і здійсниться казка.
Ти просто мрій, просто мрій. Я прошу, будь ласка, ти зроби перший крок і лети до зірок. Світ на долонях тебе, тільки хто хто йде, своє щастя знайде, і чого нам не треба.
Доки Елла співала, її мама підтримувала її за лаштунками камер. Про що твоя пісенька для спочатку?
Про мрію.
Про що ти мрієш насамперед?
Стати популярною співачкою.
Кажуть, приїдуть до Луцька знову вже у червні, аби взяти участь у гала-концерті. Адже саме тоді усі учасники конкурсу «Співай за мрію два» виступатимуть на великій сцені, що на театральному майдані міста. Тоді ж і оголошуватимуть переможців, які зможуть отримати приємні подарунки, за які змагаються. А це путівка у табір «Артек», що у Буковелі, власний кліп та екскурсія телерадіокомпанією «Аверс» для всієї школи. Телекомпанія «Аверс» спільно із фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» уже вдруге влаштовують вокальний конкурс для дітей. Цього року він особливий, бо ж взяти участь можуть дітки із усієї України. Нині вже понад півсотні учасників встигли записати виступ у телестудії та з'явитись у прямому ефірі програми «Добрий ранок». Зауважимо, реєстрація учасників триває до тридцять першого березня. Тож поспішайте, адже часу залишилось обмаль. Катерина Возняк, Неля Прокопчук для новин на часі.